Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Сьогодні з нами працює Таро де Луз, значить, автор Айтор Сараїба. Це чудова, чудова колода, дуже мені подобається, я її обожнюю і частенько беру в роботу. Тому давайте на ній дивитися. У мене є запит до неї на сьогоднішнє онлайн-ворожіння, які новини на порозі, що нам несе найближчий час. Це ворожіння буде актуальним, коли б ви його не подивились. Воно не має строку дії. Так, у нас сьогодні ще малахіт для енергії. І тому давайте дивитися, що в нас за новини чекають на нас, да? Які в нас новини на порозі і вже готові увірватися в наше життя. Так, поїхали. Три варіанти. Нагадую, онлайн-ворожіння може програтись не для всіх, на жаль. Але я буду дуже рада, якщо для вас це буде актуальним, для вас ця інформація зрезонує і буде якось вам покращить життя, можливо, навіть. Так, три варіанти, будь ласка. Перший варіант, другий і третій. Обирайте будь-який варіант, і ми подивимося, які новини до вас вже спішать, просто вже на порозі біля вас. Вже стукають у двері. Давайте подивимося. Перший варіант. Так, колесо фортуни. Ну, тут новини. Дивіться, якщо ви були на коні, то тут може новина вас трохи збити з пантелику. Якщо ви відчували себе навпаки на дні, да, як цей хлопець, то ви можете піднятися зовсім різко. Тут новини, які кардинально змінюють ваше життя, кардинально змінюють ваше взагалі бачення світу. Тут, ну, по колесу фортуни це такі новини, які доленосні, доленосні. От ви зараз очікуєте доленосних новин. Я не знаю, що це може означати. Це може бути як і звістка про вагітність, це може бути звістка про прийняття вас на якусь роботу. Для вас це ж теж доля змінюється. Можливо, це для вас пропозиція руки і серця. Можливо, ви там збираєтеся з кимось розлучитися навпаки, і для вас це буде доленосна звістка, що вас там хтось хоче кинути. Можливо, ну тут взагалі безліч, настільки багато варіантів, що я навіть не знаю. Але те, що це буде новина, яка вам принесе зміну в житті, причому кардинально, це прям точно. Ну, також це, от якщо дивитися в плані якоїсь циклічності, то тут, можливо, ще зміна якогось механізму. От ви дізнаєтеся, що відбувається якась зміна, теж масштабна, досить масштабна зміна в вашому житті, яка принесе вам зміну усталеного способу життя. Тобто те, що ви раніше там, можливо, ви там, вам переїзд світить якийсь, да, і от, щось от таке, тобто щось, яке кардинально змінює ваше життя. Ну що, сподіваюся, ви мені відпишете, як тут у вас життя змінюється, або коли ви отримаєте цю новину, ви згадаєте про мене <laughs> і напишете як, тому що мені дуже цікаво, дуже цікаво, що тут у вас відбувається.
Так, другий варіант. Дякую, перший варіант, другий варіант дивимося. Які новини у вас на порозі. Так, десятка кубків. Ага. Тут у нас взагалі, дивіться, що відбувається в десятці кубків. Тут у нас змії переплелися і мають яйце. Тобто тут у нас новина про якийсь дуже хороший ваш статус. Можливо, це також новина про вагітність, тому що тут вони все-таки сплелися і мають уже потомство. Можливо, тут до вас хтось повернеться із рідних. Можливо, ви зустрінетесь з рідними, з людьми, які приносять вам щастя. І ви дізнаєтесь про це дуже неочікувано. Тобто для вас це буде сюрпризом. Тобто для вас це буде таким моментом, який просто буде щастя у вас викликати. По десятці кубків, ну це у нас максимум хороших емоцій. Тобто ця новина, яку ви отримаєте, вона вам принесе тільки хороші емоції. Тобто ви отримаєте... Ой-ой-ой, вивалилося у мене з кадра все, але ж ви зрозуміли, да? Тут емоції будуть просто, ну, дуже позитивні. Тобто зустріч з людиною, яка подобається, з ріднею, можливо, переїзд також в будинок власний, власне житло. Можливо, ви з кимось уже гніздо починаєте вити, да, з якоюсь зміючкою вашою. От. Що тут ще може бути? Можливо, вам дійсно новина вам говорить про те, що треба буде змінити статус. Да, якось там, типу, хтось завагітнів, ну, давай одружимося, ну, давай одружимося. Тут у нас що ще може бути? Тут у нас ще може зміна бути. Ну, якщо по роботі ми дивимося, да, на якісь там робочі ситуації, то тут, навпаки, такі новини будуть у вас, там, що вам або зарплату підвищують, що ви будете задоволені максимально по цій, чи ви, навпаки, вас там скорочують, а ви кажете: о, клас, нарешті я позбавився цієї роботи, яка мене задовбала, і таке, знаєте, полегшення отримуєте. Тут також, до речі, по цій карті може бути, що от новина неначе неприємна, а для вас це буде просто максимум морального задоволення. Тобто це таке емоційне, типу, типа, нарешті, все, цей кончений начальник не буде наді мною знущатися. Ну, знаєте, такого кшталту. Там, ну, я ж кажу, тут може бути навіть негативна новина, але вона вам принесе просто максимум задоволення. Можливо, ви дізнаєтесь щось про когось, кого там карма дістала, да? А ви такі, блін, ну, він мені зробив нехорошу якусь річ, ця людина редиска отримала по заслугам на горіхи. Тобто отакий варіант, можливо. Мені так здається, що ви тут, яку б новину ви не отримали, ви такі, типу, yes, клас, подобається. Давайте ще, да? <laughs> Дайте два, дайте три. Ну, тобто тут буде бажання якось примножити оці емоції. Ось так. Дякую, другий варіант. І давайте подивимося третій варіант. Так, тут у нас що? Десятка жезлів.
Так, ще така десятка жезлів цікава. У нас сьогодні прям три десятки. В колесо фортуни 10-й старший аркан. 10-й молодший аркан кубків і 10-й молодший аркан жезлів. Ну, дивіться, у нас взагалі-то жезли — це про донести і викинути, да? Про донести і звалити цю всю. Але тут у нас жезли трошки інші. Ми тут оракульно почитаємо цю десятку жезлів. Тут у вас буде новина про те, що ви можете щось зробити. Тобто по цій карті ви зможете повпливати навіть на погоду, да? Тобто замовляння, шаманство, все що завгодно. Тобто тут, от мені ця карта чимось мага нагадує. Тут по цій карті ви своїм вольовим зусиллям зможете розвернути ситуацію на вашу користь. Тобто тут по цій карті ви настільки хочете отримати те, що ви хочете, я ж не знаю, що це, автомобіль, там, стосунки, робота, емоції, просто якісь задоволення моральне. Ви отримаєте це. Просто от доведеться прикласти дуже багато зусиль по десятці жезлів, да? Тобто багато зусиль. Зусилля будуть важкими, але ви оцим вольовим зусиллям зможете досягти своєї мети. Тобто тут просто людина розганяє хмари руками. І, ну, робить там або зоряне небо, да, щоб видно було, або навпаки сонце приманює. Тобто тут по цій десятці жезлів, це просто, ну, ви отримаєте новину, що ви можете все. Тобто вам буде такий поштовх, такий імпульс для того, щоб вас ну, якось змотивувати. Це буде новина мотивація, це буде новина для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ви унікальна особа і що ви можете навіть в якихось суперскладних обставинах вирулити все на свою користь. Тобто тут ви навіть можете, до речі, отримати новину про те, що от ви думали, що нічого не вирішиться на вашу користь, знаєте, там якась судова тяганина, можливо, якась справа, да, проти вас, або ви там позивачем виступаєте. Але в якийсь момент ви просто отримуєте новину, що ви думали, що, блін, уже все, гниляк, голяк, і я ніколи там не отримую ту компенсацію, але ви отримуєте новину, що ви все-таки дожали, змогли і перемогли цю там систему, да, в якій ви крутитесь. Я образно кажу, да, але ви там спробуйте екстраполювати на свою ситуацію ці слова. Тобто, якщо це там стосунки, то ви думали, що все, у мене там все біда, все, я ніколи не буду з кимось, а тут хоп, і ви такі, опа, прикольно, знайомитеся з людиною, яка вам буде близька по духу, по всім параметрам підходити, да, в сексі, в спілкуванні, в моральних принципах. Ну і ви тут такі, о, клас, а я думав, що я ніколи не зустріну свого партнера, да, підходящого для себе. Ось так от, тут мені така чогось інформація пішла.
Я дякую всім варіантам. Сьогодні у нас десяточки попрацювали. Дякую всім варіантам, дякую всім глядачам, хто дивиться, лайкає, коментує. Я дуже вдячна всім, всім, всім за вашу підтримку. Я бажаю вам всім тепла, енергії. Нехай генерують енергію електростанції, а не генератор, і не шумлять під вікнами, як у мене сьогодні цілий день. <laughs> Я бажаю вам тільки-тільки всього самого найкращого, тільки самого світлого, доброго і позитивного. До зустрічі, па-па!